Було таке повір'я, яка найкраща дівка на селі. Знаєте, яка?
Яка?
Та, що засватана. Та найкраща на селі. До цього ніхто не звертав увагу, а як засватали, тоді всі хлопці починають. От дивися, бачиш.
Ну, як рішили хлопець з дівчиною одружитися, батьки молодого йшли на договір до дівчини. А тоді договорались, коли буде сватання. Вже з хлібом заходили в хату, там вона колупала піч і це. Якщо вона заміж за нього готова йти, то розрізали хліб, сідали, в общем, і договоралися, коли буде весілля.
А це залежить від того, чи кабанчик дозрів, от, чи горілки <laughs> заготовили. І ще одне, коли в нас прийшли батьки, ще дату встановлювали, вони вибрали 18 лютого, тому що далі був піст. А в піст, ну, не можна, ви знаєте, жирно, м'ясно, а те саме. То щоб не було поговору, то давайте 18 лютого. Ну, так і погодились. Хоча її батьки це вчителі, от, вони боялись осуду, ну, вчителі тоді радянські вже ж були під контролем, от, то щоб не було поговору, давайте до посту, так як народ велить, так як традиції підтримати. Тобто 18 лютого до посту, бо там скоро починався піст. так чи не так?
Да, да, як піст, то не можна було весілля справляти.
Да. Як піст, то
Тоді починалося із того, що молода ходила ще перед весіллям, оце вінок одівала, і такі пекли подарочки невеликі. І це з цим ходила молода із дружкою просити на весілля.
Просили тато і мама, я просю на хліб, на сіль, на весілля. Все розказала і поклала той коровай. І треба було, вона вже вийшла з хати, бігом його розламати, їсти, щоб молода була молодою, щоб не застаріла, щоб не зачерствів хліб.
У нас традиція, не знаю, чи кругом така є, на весілля роблять гельце. Що таке гельце?
Ну.
З сосни або з ялинки, вверх, от, ну, приблизно метр, півтора отакий. От, і це в суботу зрізають і молодого, і молодої, і його уквічують, гельце уквічують.
Оце квічали.
Оце от такими ігрушками, цукерки, а вверху повинно бути жито, колосок жита і декілька рублів, тоді ще ж рублів.
Калина.
Калина, от, і декілька рублів. І це з цим гілцем від молодого до молодої йшли, потім мінялися назад з цим гілцем.